Так, зараз буде дуже важливе відео про SEO-просування, про ключові метрики, на що потрібно звертати увагу, щоб зрозуміти, чи стає моєму сайту краще, чи стану я більше колись заробляти, чи правильно працюють SEO-спеціалісти, які працюють над сайтом, або SEO-агенція, або фрілансер, якого ви найняли. Чи правильно, якщо ви робите це самостійно, наприклад, там взяли нас курси, проходите курс, чи правильні дії ви робите, чи досягнете ви бажаного результату. Про ці метрики будемо говорити в цьому відео. Перша метрика, на яку я завжди звертаю увагу, у мене ранок починається не з кави, а з того, що я перевіряю позицію, ключові позиції по ключовим сайтам, які ми там просуваємо. Да? Кожен там project, кожен там SEO-спеціаліст слідкує за своїми сайтами, я там дивлюсь там за своїми або ключовими сайтами. Вранці я дивлюсь, на яких позиціях знаходиться мій сайт по запитам, по яким я хочу, щоб він був в топі. Тобто перед тим, як ви починаєте SEO просування сайту, ви збираєте всі запити, по яким ви хочете бути в топі. Якщо по цим запитам сайт потрапляє в топ пошукової системи, це означає, що всі люди, які будуть вбивати цей запит, вони побачать ваш сайт і з великою долею вирогідності клікнуть по вашому сайту. Далі зайдуть на сайт, подивляться товари, послуги, які ви надаєте, і зроблять там замовлення, і у вас з'являться гроші. Так от, перше, що ми маємо з вами зробити, це дивитись на те, як, ну, на динаміку по позиціям. Тобто у нас був там запит, там, купити велосипед. Ви почали просувати свій сайт, і по цьому запиту у вас немає навіть топ-100. Ви починаєте працювати, зробили сторінку посадкову під ці запити, оптимізували її, наповнили контентом, закупили посилання, і тут ви стали там на 100-ту позицію, потім на 80-ту, потім на 70-ту, потім на 50-ту і так далі. Тобто ви бачите динаміку руху. В перші місяці працювання над SEO-просування сайту ви не будете бачити там трафік, замовлення клієнтів, про них ми зараз поговоримо. Да? Але SEO-спеціаліст вам може казати, треба почекати, ми ж з вами домовлялися, що там 3-6 місяців треба чекати. Але щоб не відбулося такого, що через 6 місяців ніякої динаміки, тобто ніяких замовлень у вас не з'явиться. І як зрозуміти, чи з'являться вони, чи ні, саме по цим позиціям. Тобто, да, коли ви на 100-й позиції, вас ніхто не знаходить, і на 80-й не знаходить, не з'являється трафік замовлення клієнта. Але ви бачите динаміку. І виходячи з цієї динаміки, хоча б приблизно, ви тепер можете зрозуміти, скільки часу вам потрібно, щоб піднятися в топ-10, там, де є трафік по цьому запиту. Якщо ви з топ-100 в топ-70 йшли півроку, то вам ще потрібно буде 5 років такими темпами, щоб вийти в топ-10, а може ви і ніколи не вийдете, тому що люди, які знаходяться в топ-10, вони також інвестують гроші в SEO-просування.
І на цьому вже етапі ви зрозумієте, щось ви робите не так. Або ви, або агенція, або там фрілансер, якого ви найняли, роблять щось не так. Тому перше, це перевіряти позиції, на яких знаходиться ваш сайт по всім запитам, по яким ви хочете просуватися. Ми не перевіряємо кожен день всі запити. У нас є там якісь там контрольні точки, які ми перевіряємо там кожного дня, там раз в неділю, а всі запити перевіряємо там приблизно раз в місяць. Але цього достатньо, щоб побачити динаміку руху. Також ви побачите динаміку руху по конкретним товарам, послугам або категоріям. Якщо ви бачите, що якась категорія взагалі не рухається, значить, на неї треба зробити окремий там упор там, на тексти, на оптимізацію, на посилання саме цієї категорії, якщо вона просувається гірше, ніж всі інші. Друге. Після запитів це Google Search Console. Безкоштовний сервіс Google, який ви додаєте, і він прив'язується безпосередньо до вашого сайту. Там ми можемо побачити динаміку, там багато чого цікавого, але зверніть увагу на динаміку видимості вашого сайту. Скільки разів ваш сайт потрапляв на очі, скажімо так, людей, які вбивали запити в пошуку, і скільки разів вони по ним клікнули. І там також буде динаміка, яка має йти вверх. Да? І ви вже дивитесь, наскільки ця динаміка співпадає з тими очікуваннями, які у вас є. І по цій динаміці також можна бачити, чи в правильному напрямку ви взагалі рухаєтесь. Якщо там немає динаміки, значить, робите щось не так, щось потрібно змінювати. Але там не в перше місце, декілька місяців потрібно для того, щоб зібрати цю інформацію. Третє – це Google Аналітика, де безпосередньо ви бачите людей, які заходять на ваш сайт, і об'єм трафіку, який у вас з'являється. Тобто там ви бачите, хто заходить на ваш сайт, скільки часу вони там проводять, які сторінки вони дивляться, скільки там часу, скільки сторінок дивляться, з яких вони там регіонів ці люди знаходять. Тобто ви бачите аналітику свого сайту, скільки людей до вас приходять. І по динаміці трафіку ви також можете відслідковувати, чи все ви робите правильно. Але тут є маленький-маленький такий нюанс. Він в тому, що якщо ви будете дивитись тільки на динаміку по трафіку, трафік може рости, але клієнтів може не ставати більше. Тому що трафік може рости, наприклад, через інформаційні запити. У людей є якесь питання, вони його вбивають в пошукову систему, їм попадається ваша стаття з вашого сайту, вони її почитали, сказали дякую і пішли собі далі, нічого у вас не купують. Тут що треба робити? Ну, по-перше, дивитись, чи в цей трафік, який є ріст трафіку Google Аналітики, потрапляють цільові для вас категорії, товари, послуги. Але якщо там точно буде блог, і це нормально. Але якщо є блог, то ви маєте дивитись, яка стаття набирає більше за все переглядів, кліків, і цю статтю ви маєте докручувати, робити все для того, щоб ця стаття продавала людям. Не просто відповідала на питання, а продавала. Точно так же, як буду це робити я в кінці цього ролику. І четвертий пункт – це дійсно замовлення. Тобто те, на що ви звертаєте увагу, скільки грошей ви проінвестували в SEO-просування і скільки грошей вам повернулося. Хочу сказати наперед, що завжди ви будете не задоволені цією цифрою. Завжди всі люди хочуть вкласти долар, а отримати 100 тисяч, а потім мільйон, і це нормальна практика, але ви маєте просто здраво оцінити ситуацію, скільки ви вклали, скільки ви отримали. Але за цим потрібно слідкувати. Тобто аналітика має бути налаштована класно, зрозуміло, щоб ви бачили, звідки приходить у вас, ну там всі замовлення ви не зможете відслідкувати, але більшість замовлень, звідки вони приходять. І наостанок, що хочу сказати, ваш сайт повинен продавати. Тобто весь трафік, який туди йде, тобто всі ці показники, які ми з вами там проговорили, да, вони ведуть до того, що людина заходить на ваш сайт. Але сайт має бути таким, який продає цим людям. На це звертайте увагу, тому що позиції можуть рости, Google Search Console рости, аналітика рости, замовлення, заявки можуть рости, а грошей не стає більше. Чому? Тому що або ви, або сайт погано продає. Над цим потрібно обов'язково працювати. Над цим працюю і я, тому в описі до цього відео є посиланнячко на всі наші послуги. Зайдіть, подивіться, якщо вам відгукнулася інформація, відгукнувся я або інформація, яку я ділився, і ви хочете, щоб ми вам допомогли з тим, щоб отримувати клієнтів з пошукової системи Google. Посилання залишу в шапці профіля, залишайте заявочку і побачимося з вами в наступних відосах.